Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо легендарний торт Наполеон. Приготуємо ніжні та хрусткі коржі, зробимо заварний крем пломбір та в результаті отримаємо ось такий красивий та неймовірно смачний торт. Розпочинаємо приготування з коржів. В дуже холодну воду додаємо дрібку солі, яйце, перемішуємо виделкою, додаємо сметану. Всі продукти повинні бути охолоджені. Перемішуємо, просіяне борошно, натираємо холодне вершкове масло. Робимо крихти. Масло не обов'язково повинно бути 82%, можна взяти і маргарин. Вливаємо рідкі інгредієнти та перемішуємо тісто. Довго таке тісто не потрібно місити, як тільки борошно війде, зразу перестаємо. Далі перекладаємо його в тарілку, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник на 1 годину. Далі виймаємо та розкачуємо товщиною 1 см і складаємо його конвертом. Цей етап можна пропустити, якщо у вас немає часу, але так коржі вийдуть більш листкові. Далі розділяємо на потрібні нам частини тісто, я розрізаю на 12 частин і формую такі шайбочки. І тепер ставимо тісто в холодильник як мінімум на 2 години. Я своє тісто залишаю на цілу ніч. Далі розкачуємо дуже тоненько, буквально 1-2 мм. Після того, як розкачали тісто, обов'язково припідніміть його, щоб воно прийняло свою форму. Далі з допомогою кришки обрізаю його, щоб коржі вийшли рівненькі, наколюю виделкою і ставлю випікатися при температурі 210 градусів. Коржі випікаються дуже швидко, тому відразу розкачуйте наступний корж. Після випічки коржі зменшуються приблизно на 3 см, так що враховуйте це. Моя кришка була діаметром 19 см і після випічки коржі виходять діаметром 16 см. З цієї порції в мене вийшло 14 коржів діаметром 16 см і ось така повна миска обрізків. Поки коржі будуть охолоджуватись, приготуємо заварну основу. Молоко доводимо до кипіння. В окремій мисці з'єднуємо жовтки, цукор та кукурудзяний крохмаль. Можна також брати і цілі яйця, я просто люблю крем заварний на жовтках. Щоб легше було перемішати масу, можна додати від загальної кількості трошки молока холодного. Молоко закипіло і тоненькою струйкою вводимо жовткову цукрову масу.
Перемішуємо ретельно, нікуди не відходіть, щоб не пригорів крем. Як тільки підуть перші бульки, крем стане гладким та блискучим, виключаємо плиту. Далі додаємо ванільний цукор. Я додаю відразу 2 пакетики, так як люблю насичений такий ванільний смак. І додаємо ще вершкове масло. Перемішуємо. Далі ставимо охолоджуватись заварну основу. Коли заварна основа добре охолоне, можна збивати вершки. Вершки беріть жирністю не менше 33%. Також міксером пробиваємо і заварну основу після охолодження. І залишилось тільки з'єднати вершки з заварним кремом. Робимо це вже акуратно лопаткою, без міксера. Все готово, можна збирати торт. Викладаємо перший корж, промащуємо його кремом. Всі наступні коржі я перевертаю вверх дном. Так і зручніше крем наносити, і красивіший розріз торта буде. З цієї порції можна зробити торт також діаметром і 18, і 19 см. Просто тоді у вас вийде трошки нижчий торт. Розділяйте не так, як я на 12 частинок тісто, а на 8. І в фінальному результаті у вас вийде десь 10 коржів. Мій торт вийшов 10 см висотою, а у вас тоді вийде десь 8 см або 9. Все, торт зібрали, зверху прикладаю дощечкою, щоб він трошечки осів. Крем, який залишився, ставимо поки що в холодильник, ним будемо вирівнювати торт. З обрізків, які залишилися, робимо крихти. Як бачите, це можна зробити просто за допомогою рук. Вони настільки ніжні. Торт мій провів в холодильнику 6 годин і знімаю кільце, ацетатну плівку та обмащую кремом, який залишився. Обсипаємо крихтами. Нагадаю, що торт в мене діаметром 16 см, висотою 10 см, вийшов вагою він кілограм 300. Так що, якщо у вас велика сім'я, то готуйте відразу дві порції. Мій торт не дуже ще так просочився, пройшло всього 5 годин, але він вже дуже смачний. Обов'язково попробуйте приготувати такий тортик, а я з вами прощаюсь до наступного відео.